Називається дуже просто Псалом вісімдесят третій, або в деяких перекладі вісімдесят четвертий. Звучить так: «Куди ведуть дороги твого серця?» Куди ведуть дороги твого серця? Давайте прочитаємо разом цей псалом. Я прочитаю, якщо у вас є з собою Біблія, на екрані не буде. Цього псалму буде декілька тільки віршів. Якщо у вас є з собою Біблія, візьміть, будь ласка, відкрийте. Псалом вісімдесят третій або Псалом вісімдесят четвертий. В різних перекладах це різна нумерація, але це один той самий псалом. От в мене вісімдесят четвертий написано в одному перекладі, в другому вісімдесят третій. Для диригента хору на гітійськім знаряді синів Кореєвих псалом, які любі оселі твої, Господи Саваоте. Затужена та омліває душа моя за подвір'ями Господа, моє серце та тіло моє линуть до Бога живого. І пташка знаходить домівку, і кубло собі ластівка, де кладе пташенята свої, при жертівниках твоїх, Господи Саваоте, царю мій і Боже мій. Блаженні, хто мешкає в домі твоїм, вони будуть повіки хвалити тебе. Блаженна людина, що в тобі має силу свою, блаженні, що в їхньому серці дороги до тебе. Ті, що через долину плачу переходять, чинить її джерелом, і дощ ранній дає благословення. Вони ходять від сили до сили і показуються перед Богом у Сіоні. Господи Саваоте, послухай молитву мою, почуй, Боже Яковів. Щити нас, поглянь, о Боже, і придивись до обличчя свого помазанця. Ліпший бо день на подвір'ях твоїх, аніж тисяча в іншому місці. Бо я вибрав сидіти при дорозі дому Бога нашого, аніж, бо я б вибрав сидіти при, при порозі дому Бога мого, аніж жити в наметах безбожності. Бо сонце та щит Господь Бог, Господь дає милість та славу, добра не відмовляє усім, хто в невинності ходить. Господи Саваота, блаженна людина, що на тебе надіється. Отакий от псалом. Слава Ісусу! Друзі, псалом вісімдесят третій або вісімдесят четвертий. Якщо ви читаєте псалми, ви бачите, що є сто п'ятдесят псалмів. Ми маємо спочатку декілька моментів дам важливих, перш ніж розберемо цей псалом. Псалом, саме слово псалом, це означає пісня під музичний супровід. Саме слово псалом означає пісня під музичний супровід. Тому що грецьке слово псалом буквально означає, пішло від дієслова, яке означає перебирати пальцями струни або щипати струни. В єврейській мові, це слово не псалом, це по-грецьки псалом, в єврейській мові мізмор теж пішло від слова музикувати або творити музику на славу Бога. В арабській мові там взагалі переводиться слово як дудка, тобто грати на дудці. Тобто слово псалом це завжди означає пісня під музичний супровід. Тому коли ми кажемо заспіваємо псалом, то це означає пісня з музикою. Так? Тепер дивіться, що тут написано. Псалом вісімдесят третій написано псалом синів Кореєвих на гітійському знаряді. Що таке гітійське знаряддя? Я дивився, досліджував і знайшов, що є різні варіанти. Один з варіантів, що це був певний ударний інструмент, на якому грали. Але більше всього кажуть, що це було таке от, отаке знаряддя, похоже на, на нашу гітару або цитра. А, В крайньому разі в музеї єврейського мистецтва в, в Талсі, штату Оклахома, зображене гітійське знаряддя саме таким. Тобто кажуть, що на такому це знаряддя було. Тому Давид, тому сини Кореї пишуть псалом, які кажуть, треба цей псалом виконувати під такий інструмент. Вони навіть прописують, під який інструмент цей псалом виконується. Да? І написано, що це гітійське знаряддя, тобто цей інструмент з міста Гата, або з міста Гат українською, не Гад, а Гат українською, по-російськи місто Геф. Воно звучить по-різному, але це російська і українська мова. І якщо ви знаєте Біблію, то з цього міста був родом Голіаф. Голіаф був родом з міста Гат або з міста Геф. Давид колись в свій час ховався у филистимлян, коли втікав від Саула, і він, напевно, звідти привіз ці інструменти, тому пісні, які він писав, він писав багато на такому інструменті, і потім сини Кореї, які продовжували служіння Давида, вони також багато вже користувалися цим інструментом. Тобто, по суті, це був інструмент не єврейський, це був інструмент филистимський, але який використовували і також євреї. Далі написано, що це пісня синів Кореєвих. Хто такі сини Корея? Хто такі сини Корея? Це е, нащадки синів Левія. Був такий Левій, один із дванадцятьох синів Якова, від якого пішли всі священники. Всі священники в Старому Заповіті, які ми читаємо, всі мали бути левитами, або леві, левити. Всі прислужники при храмі, всі священники, всі, хто прибирали в храмі, всі, хто готували їжу в храмі, всі, хто грали на музичних інструментах, при храмі могли служити тільки нащадки синів Левія. Корей – це був один з нащадків синів Левія, і сини Корея – це були нащадки Корея, або ще в дальшому більш коліні, нащадки синів Левія. Головна роль синів Кореї, коли ми читаємо в книзі Левит, це дуже гарно описано, полягала в тому, щоб допомагати священникам в виконанні їхніх обов'язків, тому що священники йшли тільки по лінії Аарона, а головна, а сини Кореї це були не зовсім лінія Аарона, це були лінія Левита, але не лінія Аарона. І вона задача їхня була допомагати священникам в виконанні їхніх обов'язків, також служити воротарям, групи порядку вони служили в храмі, і служили музикантами. Вони служили музикантами в скині і потім, відповідно, в храмі. І в Біблії ми читаємо, що вони написали кілька псалмів. Псалом вісімдесят третій вісімдесят четвертий – це саме той псалом, який написали сини Кореї. Тобто люди, які були постійно в церкві, давайте так, нашою термінологією, були постійно в церкві, які були з роду, де дід, прадід були всі віруючими, вони були завжди в церкві, і вони не просто були в церкві, вони там служили активно і були музикантами. Вони там завжди знаходились. Знаєте, є така річ, коли людина довгий час знаходиться в якійсь певному середовищі, вона звикає, і для неї це стає, для неї це стає такою буденністю, да? Буденністю. Для когось це таке свято, да? А для того, хто вже постійно в цьому, для неї це така буденність, і людей часто з'являється така навіть такий цинізм по відносно до цього. Ну, так, типу, та що до такого? От якщо ви знайомі з лікарями, які довгий час займаються медичною справою, то у них вже мало кого є співчуття до, до пацієнтів. Вони вже просто, знаєте, це просто одноманітна буденна робота, вони просто тяп-ля, пра, зуб вирвав, зуб пришив, все, все, пішов. Тобто вони, знаєте, так все.
Людина, яка перший раз, для неї це як так можна? А для людини це стає вже звичайною буденною справою. Так зване є таке поняття, як професійна деформація. Сини Корея були в церкві з самого дитинства. Їхній дід, прадід, прапрадід, вони знаходились в скинії, в храмі, в церкві служили, співали. Але що цікаво, коли ми читаємо цей псалом, в них не було цього такого, в крайньому разі в цих синів не було цього професійної деформації. Вони не стали такими, знаєте, сухими, такими просто сухарями, релігійними виконавцями. Можливо, ви бачили людей, які довгий час служать церкві, ну, в нашій церкві точно таких немає, це десь в інших, десь там в Антарктиді. Людей, які служать довгий час церкві, ти на них дивишся, думаєш, що він такий святий, але ти дивишся, він просто робить це, просто тяп-ляп, там, слава, там, там, знаєте, просто по інерції. Для нього це проста робота, для нього це просто він виконує свої обов'язки, без, не прикладаючи серця, не прикладаючи душі. Коли ти читаєш псалом цей, то написано, що вони якби вос, іменно співають восторжено. Давайте глянемо ще пару віршів оці, з другого по п'ятий вірш, як вони цікаво пишуть. «Які любі оселі твої, Господи Саваоте, затужена та омліває душа моя за подвір'ями Господа, моє серце та тіло моє линуть до Бога живого. Пташка знаходить домівку, кубло собі ластівка, де кладе пташенята свої, при жертівниках, Господи Саваоте, царю мій і Боже мій, блаженні, хто мешкає в домі твоїм, вони будуть повіки хвалити тебе». Тобто в синів Корея, при тому, що вони служили постійно, не було передозування таким, знаєте, цього, цього е, находження, находження в церкві. Що таке зараз є Дім Божий? В той час, звичайно, ми розуміємо, сини Корея писали про скинію, про храм. Що зараз Дім Божий? Це церква, коли ми разом збираємося. Дім Божий – це не певне приміщення, Дім Божий – це церква. Коли ми разом збираємося, ми своєю присутністю, можна сказати, утворюємо е, Дім Божий. Але замітьте, що в деяких християнах є певна втома від відвідування церкви, від відвідування Дому Божого. У нас їх немає, це в Антарктиді. Є в певних християнах від втома знову в церкву. Та скільки, чого туди кожної неділі ходити? Достатньо на Різдво і на Пасху. Чого туди так часто ходити? Да є певна втома. Дивіться, ці люди, які постійно ходили, в них все одно було, я хочу туди піти, я буду там служити. Моя душа затужена і омліває. Чому? Чому в деяких є християн втома, а в деяких християн навпаки? О, сьогодні в церкву! Слава Богу, ми знову підемо в церкву. Можливо, в деяких християн є втома саме тому, що вони не сприймають церкву як свій дім, свій улюблений дім. Вони сприймають відвідування церкви скоріше певним релігійним обов'язком. Для них це просто релігійний обов'язок. Треба так робити. Це непогано, якщо ми сприймаємо відвідування церкви, відвідування богослужінь релігійним обов'язком, але погано, якщо ми лише сприймаємо це релігійним обов'язком. Тому що Якщо ми, якщо роками це залишається, роками я постійно себе заставляю піти в церкву, постійно змушую себе, це треба робити. І в мене немає в цьому серця, немає бажання, немає настрою, немає такого, знаєте, як сини Кореї казали, затужена і омліває душа моя. Якщо в нас такого немає ніколи, то це погано, це щось не в порядку з нашим серцем. Деякі люди, знаєте, намагаються навпаки часто виставляти виконання такого релігійного обов'язку, як Богові, як, як претензію. Боже, ти що не бачиш, як часто я ходжу в церкву, Господь, ти маєш, ти маєш, Господь, мене за це благословити. Боже, ти маєш мене допомогти, ти маєш мене підтримати, тому що я дуже часто ходжу в церкву. Я думаю, що виставляти свій релігійний обов'язок як доказ вірності чи служіння – це неправильно, тому що Богові важливо серце наше. Наприклад, в одному з місць Бог судився з народом своїм і казав, в книзі пророка Ісаї один дванадцять, він казав: «Хто вимагає від вас, щоб ви топтали подвір'я мої?» Бог каже, я не хочу, щоб ви просто ходили ради того, щоб ходити. Каже, Бог, мені це не потрібно. Бог каже, я не вимагаю від вас, щоб ви просто приходили, ну, бо треба. Богу це не треба, це треба нам. Бог каже, хто від вас це вимагає? Не вимагає. І сини Кореї був правильний настрій. У них правильний був настрій. Друзі, давайте далі подивимося сьомий-восьмий вірш цього псалма, сьомий-восьмий вірш. Ті, що долин, ті, що через долину плача переходять, чинить її джерелом, і дощ рання дає благословення. Вони ходять від сили до сили і показуються перед Богом у Сіоні. Тут таке місце цікаво, блаженні вони, вони блаженні. Що значить слово блаженний? Слово блаженний означає щасливий. Но не щасливий просто я щасливий, а щасливий в вищому розумінні. Ем, ну, наприклад, ем, наприклад, у вас є родич, який наркоман. Дивіться, таке погане приклад, але родич, який наркоман. І його ломка. Коли ви е, хочете, і ви, вам теж жалко, і ви вирішили дати йому грошей, що він пішов собі якусь дозу купив. Поганий приклад, ну да. Або він десь украв гроші, там, або десь знайшов, або заробив. Смішно, але допустимо. Ви даєте йому ці гроші. Ця людина стає щасливою після того, коли получається гроші, щоб отримати собі дози, чи ні? Щаслива. Ми можемо назвати її блаженною? Ні. Щасливою назвати можемо, да, вона щаслива, бо це внутрішнє більш таке передчуття. Но не блаженною. Бо слово блаженне означає щось трошки більше, ніж щасливе. Да? Це щось, це щасливий з точки зору Бога. Це коли Бог оцінює, щаслива ця людина. Не коли я оцінюю себе, я такий щасливий, а коли Бог оцінює, о, ця людина щаслива. І тут написано, блаженні ті люди, які проходять через долину плачу. Блаженні люди, які... Друзі, в чому щастя і в чому блаженство піти в долину плачу? Долину плачу – це значить місце, де плачуть.
Хто з вас почуває себе щасливим піти на похорони? Ну, якби не саме хороше місце, да? Або ще там, де ти змушений будеш заплакати. Ми не любимо місць, де плачуть. Нам дайте квартал дев'яносто п'ять, нам дайте щось таке, що егегей. От люди більш люблять щось веселеньке. Но Біблія каже, блаженні люди, які проходять через долину плачу, тому що вони там знаходять певні благословіння. Вони там знаходять певні благословіння. Тому що в нашому розумінні місця, де плачуть, давайте лучше обійдемо якось стороною. Якось так, ну давайте так. Сюди не підемо, бо там плачуть, тут не підемо, бо там, там трагедія, там не підемо, бо там важко, там не підемо, бо там труднощі. Але інколи благословіння знаходиться саме там. І Бог нас спеціально веде туди, щоб там нас благословити. Біблія каже, проходять через долину плачу і отримують там благословіння. Блаженні люди, які проходять і отримують там благословіння. Чому? Тому що Бог дуже часто загортає свої добрі дари в упаковку страждань. Ми дивимося страждання, фу, не хочу. А Бог каже, попробуй. І коли ти розкриваєш, прекрасний дар. Є такий е, фрукт, м- в Африці, здається, дуріан називається. Я не пробую його, але мені брат розповідав. Дуріан. Він дуже-дуже неприємний має запах. Просто страшно неприємний запах. Але він дуже смачний. Тобто, якщо ти до нього підходиш, фро, просто не хочу, не хочу. Но попробуй його, він дуже смачний. Інколи Бог так само робить. Є речі, які виглядають дуже непривабливо, дуже, дуже некрасиво, дуже нам не подобається, і ми хочемо обійти стороною і позбутися подальше. Але якщо тебе туди веде Бог, зайди туди, тому що саме там, можливо, Бог дасть тобі твої благословіння. Блаженні люди, які проходять долиною плачу, і Бог там дає своє благословіння. І цей вірш далі закінчується тим, що сини Кореї кажуть, я хочу, щоб Бог поміг мені, Бог моя надія, Бог моя допомога. І далі каже, і я вірю в це. І я вірю в це. Важлива думка, ми маємо зрозуміти, що коли ми молимось, молитва не завжди змінює обставини навколо нас. Але молитва часто змінює або завжди змінює нас. Інколи ми молимо, щоб щось помінялося, але та річ не міняється. Але після молитви ти став сильніший. Після молитви ти став інакший. І в цьому місці в синів Кореї псалом закінчиться дуже цікаво, коли сини Кореї кажуть, ми, Господь, допоможи нам, допоможи нам, допоможи нам. А далі кажуть, я вірю і я блажений. Вони не кажуть, і мені Бог допоміг, і я щасливий. Вони кажуть, я вірю, що Бог мені допоможе. І я від того отримую щастя. Блаженство від того, що я вже, я змінився, я почав вірити. Не від того, що я вже щось отримав. Як сьогодні Сергій казав, не тому, що я вже перейшов на ту сторону. Я ще не перейшов на ту сторону, але на цій стороні я вже щасливий. Я вже, тобто я вже молячись, співаючи, я вже змінився.
Напевно, останнє, що би ми хотіли, щоб Бог поміняв нас. Більшість молитов, про які ми молимося, ми молимося: Боже, дай, Боже, благослови, Боже, підтримуй. Мало молитов, ну, я про собі сужу. Мало молитов, коли ми кажемо: Боже, я такий поганий, поміняй мене. Боже, мене мало віри, поміняй мене. Боже, мене мало, там, не знаю, співчутливості до людей, або мене мало сміливості, поміняй мене. Останнє, напевно, про що ми молимося, щоб Бог поміняв нас, ми хочемо, щоб всі навколо нас змінилися. Щоб він помінявся, вона помінялась, воно помінялося, вони помінялися, і все змінилося. І ми кажемо, і тоді ми будемо блаженними. От коли все буде по-нашому, в нашому всесвіті, коли все буде розкладено по, по цим полочкам, тоді ми будемо блаженними. А Давид каже, і, і, і Псалом вісімдесят третій, і, і інші псалмопівці кажуть, блаженні, коли ми поміняємося. Ми змінились. Ми вибираємо Бога, ми вибираємо вірити, ми вибираємо надіятись. І тепер, друзі, саме цікаве, давайте звернемо увагу на шостий вірш. На цьому я хочу зупинити буквально десять хвилин. Шостий вірш. Блаженна людина, що в тобі має силу свою, блаженні, що в їхньому серці дороги до тебе. Я назвав свою проповідь «Куди ведуть дороги твого серця?» Блаженні, що в їхньому серці дороги до тебе. Є таке поняття, як нейропластичність. Можливо, чули. Нейропластичність. Це питання з нейрохірургії. В чому суть? В нашому, в нашій голові, в нашому мо-, є мозок. Ну, не всіх, звісно, але в більшості з нас в, на, в нашій голові є мозок. І в мозгу є нейрони, маленькі такі клітинки, які зв'язані між собою певними нейронними зв'язками. Це, можна сказати, як автомагістралі, по яких рухаються сигнали. Інколи внаслідок певних травм або, або певних порушень ці, ці стираються, ці автомагістралі, і сигнал подається, але друга частинка не, не, не сприймає. Але якщо, а, а, а яким чином створюється цей, цей нейронний, тому що дитина не народжується створеними цими автомагістралями. Дитина, коли народжується, в неї тільки дві, дві функції, якщо ви знаєте. Це смоктати і плакати? Ні, не плакати, не пам'ятаю. А, хватати. Вона вміє смоктати, щоб, щоб їсти молоко, і коли ти даєш палець, вона хватається палець. В неї тільки два рефлекси. Два таких створених таких нейронних зв'язочка. Але з часом дитині з'являються нові, нові, нові автомагістралі появляються в її голові, можна так сказати. Да? Чому? Вона робить певні речі, і коли ти робиш певні речі, певну річ робиш, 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 то можна сказати так, що твої нейрони між собою починають створювати такий якби міст між собою створювати, і створюється нова дорожка, по якій, по якій раніше не було сигнала, по якій раніше не поступали ніякі, ніякі, ніякі оці, скажімо так, сигнали по, на перемінах. А це називається нейропластичність. Тобто це забезпечення передачі нейронами між, інформації між різними нейронами.
Чим частіше одна і та ж інформація проходить по цих ланцюжках, чим частіше, тим міцнішими ці ланцюжки стають і тим стійкішими вони стають. Наприклад, в дитинстві ніхто з нас не чистив зуби. Деякі, звичайно, зараз ще не чистять, але в дитинстві ніхто з нас не чистив зуби. Але ми учимо дитину кожного ранку. Ти почистив зуби, ти почистив зуби. Ти... І це з часом доводить до такого автоматизму, що дитина або вже дорослий, йому не треба казати чистити зуби. Чому? В неї створений цей нейронний зв'язок. Вона знає, я встав, я мав піти почистити зуби. В неї це вже запрограмовано, вона сама себе запрограмувала. Вона створила цю нову автомагістраль, новий маршрут. Вона від точки А йде в точку Б через чищення зубів. Тобто утворилися певні міцні такі нейронні зв'язки. Чим більше ми разів повторимо одну і ту саму дію, тим стійкішим стає цей нейронний зв'язок. І саме так, кажуть вчені, утворюються шкід... звички, шкідливі звички і корисні звички. Якщо ти хочеш собі набути якусь добру звичку, ти маєш її повторювати, кажуть, близько двадцяти одного дня, напевно, повторювати, повторювати, змушувати, повторювати, змушувати, а потім, коли ти вже можеш себе не змусити, вже пішло автоматом. Дуже гарний приклад, якщо ви робили в себе вдома ремонт. Знаєте, колись в наших будинках, квартирах всі виключателі були зазвичай зверху. Я тут у нас, тому що це старе приміщення. Ви, коли ти заходиш, вимикач світло знаходиться зверху зазвичай. По сучасному, так, євроремонту всі вимикачі знаходяться знизу, да, на рівні руки, щоб ти руку не піднімав, щоб ти заходив, зразу вмикав. Раніше не давало, тому що друга дитина полізе, током вдарить, хоча розетки були знизу. Ну, тим не менше. А, отут тут був вимикач, ставить вимикач знизу. І якщо у тебе довгий час був вимикач зверху, і якщо ти зробив ремонт в своєму будинку і вимикач переніс на низ, то першою справою ти заходиш додому, коли тебе рука тягнеться наверх. Тому що в тебе створений цей маршрут в голові, цей нейронний зв'язок. Але з часом ти перестроюєш себе і тебе знизу. І потім, коли ти попадаєш знову в якийсь дім, де знаходиться вимикач зверху, тебе автоматично рука буде йти на низ. Тобі треба знов час, щоб перестроїти, щоб рука автоматично йшла наверх. Спочатку ти думаєш думати, так, де вимикач? Так, де він? А потім ти вже навіть не думаєш, ти раз, раз, чому? В тебе створився певний нейронний зв'язок. Так набуваються звички, корисні, шкідливі. Саме тому, знаєте, саме тому ми кажемо, що не можна робити поганих речей, поганих, як набуваються шкідливі звички. Людина зробила раз, другий, третій, і воно чш, по інерції пішло. Це, знаєте, подібно, як ти катаєшся на велосипеді. Спочатку ти розкручуєш своїми зусиллями педалі, а потім педалі відпускаєш, і велосипед тебе несе сам, бо ти вже розігнав його. Так відбувається з певними звичками. Наприклад, якщо ти довго, до, добре керував авто, а потім п'ять, п'ять, п'ять років не їздив на машині, і потім ти перший раз сідаєш, ти так, де руль, руль, де руль, я. Да? Ти, ти, тому що тебе немає, засох оцей зв'язок, автомагістраль заросла в твоїй, твоїй голові. Друзі, до чого це? До чого я це говорю?
Доро... Блаженні ті, що в їхньому серці дороги до тебе. Блаженні ми, коли в наших мозгах, в нашому серці, в нашому, нашому середовищі налаштовані зв'язки, які завжди реагують на Бога. То чуть що? Ми до Бога. Це означає, ми маємо свідомо обирати, думати про Бога. Спочатку ми заставляємо себе, ми змушуємо себе. Так, знаєш, коли ти щось робиш і випадково вдаряєшся молотком по пальцю, перше слово, яке ти говориш, це твій нейтронний, це твій, це твоя автомагістраль. Спочатку ти заставляєш так, так, алілуя, алілуя, окей. Ти сказав алілуя, потім разів другий, третій, четвертий, п'ятий, і вже на раз восьмий, дванадцятий, якщо ти вдарився по пальцю, якщо твій палець ще залишається живим, то ти вже будеш автоматично казати алілуя, бо ти налаштував, створив дорогу в своєму серці до Бога. Ти створив правильну автомагістраль. Цю складну біологічну маніпуляцію добре відобразили в поговорці. Повторення, мать учення. Коли ти постійно повторюєш, повторюєш, ти доводиш це діло до автоматизму. Вода завжди йде по шляху найменшому спротиву. Завжди. Тобто завжди наші рішення будуть прийматися по шляху найменшого спротиву, там, де ми, як ми привикли. Але якщо ми будемо контролювати наші думки і силою волі направляти їх в правильне русло, то з часом ми доведемо це до автоматизму. Іншими словами, між клітинами, які працюють разом, встановлюється зв'язок. Тому дороги в серці – це певні нейронні зв'язки, які ми налаштовуємо на Бога. Тривога до Бога, радість до Бога, потреба до Бога, коли достаток, знову ж таки, до Бога. Якщо ти не налаштуєш це, то по-різному тебе буде кидати. Но ти заставляєш себе так. Мені важко, в першу чергу, в першу чергу, в першу чергу. Що люди роблять в першу чергу, коли важко? В першу чергу, оце твоє, оце твоє, оце твоя автомагістраль. Ти маєш себе налаштувати. Так, в першу чергу, спочатку я молюсь, а потім рішаємо проблему. Но люди кажуть, рішай вже все, давайте, давайте, остається тільки молитися. Тобто вони вже по всім дорогам пройшли, всюди не виходить, остання лише дорога молитися. Це неправильно. Другий момент – радість, коли тебе щось класно, коли тебе щось добре. Деякі люди навпаки, коли їм все добре, вони уходять від Бога. Вони, мене все хорошо. Чого ти в церкву не ходиш? Чого туди ходить? Мене все добре. Коли буде погано, я прийду. Но коли в тебе добре все, ти в першу чергу, що мені, коли щось отримав хороше, ялинку мені дали, не знаю. В першу чергу, що треба зробити? Я молюсь, Боже, спасибі тобі. Я налаштовую, в першу чергу, подякувати Богу. Тому що деякі люди, які все добре, вони зразу беруть телефон, сфоткаю, виставлю в Інстаграм, щоб всі побачили. Да, в них ця автомагістраль. Но ти маєш автомагістраль нейронну свою налагодити. Я спочатку до Бога. Коли в тебе потреба, на що ти реагуєш? Так, в мене нема за що купити їсти, нема за що заплатити а, за комунальні. Люди часто, так, що робить, що робить, що робить? Треба шукати роботу, треба шукати роботу. О, пишу всі групи, будь ласка, треба. Це непогано, але почекай, в першу чергу налаштуй свою.
Автомагістраль духовна, я би так сказав, до Бога. Спочатку помолись, а потім уже будеш рішати питання. Ми маємо спочатку це робити вольовим рішенням. Ми це змушуємо себе, так, ми так, ага, так, я зроблю це. Але, а потім з часом ти будеш автоматично це робити. Автоматично це буде відбуватися. І Псалом каже, блаженні ті, що в їхньому серці дороги до тебе. Блаженні люди, які довели цю дію до автоматизму, які до автоматизму зразу чи що вони до Бога звертаються. І остання річ – це достаток. Коли в нас все добре. Коли в нас все добре. В Біблії написано така річ цікава, Бог каже, коли в тебе буде все добре, не забудь про Бога. Бо більше всього люди забувають про Бога, коли в них все добре. От коли все добре, нащо мені молитися, нащо мені читати Біблію, нащо мені пост... У мене все є. Біблія каже, коли в тебе все добре, а тут дуже важливо і налагодити цей зв'язок, в тебе все добре, не забудь про Бога. Набуду, побудуй свій цей нейронний зв'язок до Бога. Знаєте, багато людей мають в своєму серці інші дороги. Вони мають в серцях. Ми, ми всі в нашому серці, в нашому розумі маємо певні дороги. Чуть що вони кажуть, я чого такий? Бо в мене грошей нема. Пам'ятаєте, як почтальон Печкін казав, я чого такий злий? Бо в мене велосипеди немає. Люди кажуть, чого я в церкву не ходжу? Бо в мене грошей немає. Чого я Богу не служу? Бо в мене грошей немає. Добре тобі в церкву ходити, в тебе гроші є. Добре тобі, в тебе машина є. Добре тобі, в тебе маршрутка прямо їздить, а мені треба двома маршрутками. А дві маршрутки – це на минуточку скільки вже, це вже двадцять гривень туди і двадцять гривень назад. От якби вони були, тобто люди всі, виходить, всі свої проблеми зводять до одного. От якби в мене були гроші. В їхньому серці вони налаштовані на гроші. Вони думають, гроші все рішають. Або люди можуть почуватися впевненими, не знаю, там, внаслідок корисних зв'язків. Добре тобі сказати, тебе родичі відомі, або в тебе друзі хороші, або в тебе знайомі якісь там є, або якесь надійне місце. Добре тобі знаходитись. Ти собі там в Ужгороді сидиш, тобі хорошо, тебе там ракетних обстрілів не буває, ти, ти десь собі там за кордоном, тобі добре, тебе тривог нема. А нам тут погано. Тому от якби ми там були, ми б теж тоді служили Богу. Ми, знаєте, це саме казав диявол до Бога про Іова. Коли Іов служив Богу, коли в нього було все добре, диявол каже, давай, Боже, я заберу все в нього. І диявол забрав Іова здоров'я, забрав дітей, страшна трагедія, забрав багатство, все забрав. І тому що він каже, Іов чого служить Богу? Тому що в нього все добре. Хорошо тобі служити Богу, в тебе все добре. І коли диявол забирає все Іова, Іов далі продовжує бути вірним Богу. Чому? Тому що в його серці були дороги до Бога. Його серце було налаштовано все одно на Бога. Він, він мав матеріальні речі. Да, в нього була благословенна, щаслива сім'я. В нього було хороше міцне здоров'я. Але він не був до цього приліплений. Його основна автомагістраль, основний нейронний зв'язок – я і Бог. Тому навіть коли в нього вже нічого більш не було, залишався він і Бог, і він все одно був вірний Богу. І саме це підтверджує книга Йова. Тому Біблія каже, блаженні ті, що в їхньому серці дороги до тебе, і перед тим написано, блаженна людина, що в тобі має силу свою. Друзі, в чому наша сила? Де нам отримати силу? От якби в мене було це чи інше, якби мене, якби я був таким чи таким, я б тоді був сильний. Біблія каже дуже просто, друге Тимофія, другий розділ, перший вірш. Отож, сину мій, зміцняйся в благодаті, що в Христі Ісусі вона. Ми можемо отримати силу в Бозі. Ми можемо отримати силу в Бозі, коли є труднощі, коли є переживання, коли є розчарування, коли не знаєш, що тебе чекає в завтрашньому дні. Ми можемо отримати силу в Бозі. Як часто ми гортаємо Телеграм, щоб знайти якусь, або там Фейсбук, знайти гарну новину, о, можливо, війна закінчилась. І ми звідси шукаємо силу. Ми, я вірю, ми дочекаємося, колись ми, колись ми догортаємо до того, що війна закінчилася і Україна перемогла. Ну, друзі, но не звідси ми маємо черпати нашу радість і нашу силу. Не в пошуках добрих новин в Телеграмі, Фейсбуку чи на телебаченні. Не звідси. Бо якщо наші добрі новини обме-, зосереджені лише там, що нам скаже цей світ, нам буде дуже мало причин для радості. Наші добрі новини зміцняються в благодаті. А де ця благодать? В Христі Ісусі вона. Наша найкраща новина є Бог на небі. Він царює, Він править, Він все бачить, Він все контролює. Навіть те, що нам не видимо, для нього, для нього все видиме. І тому наша задача налаштувати наш зв'язок з Ним. Що би не було, які б не були б труднощі, які б не були переживання, ми налагоджуємо наш зв'язок з Богом. Блаженні люди, що в їхньому серці дороги до Бога. Амінь. Давайте ми станемо і помолимось. Друзі, давайте помолимось за наші потреби.